Актуальні питання від інвесторів. Коли буде перший дохід? З першого місяця 3% від депозиту кожну кратну п'ятницю місяця до ліцензування. Який середній дохід в місяць від інвестиції? Середній дохід 3% від інвестованої суми, плюс дивіденди від чистого прибутку. Який тип банку для юридичних та фізичних осіб? Яка відсоткова ставка кредитів, депозитів для мене як для інвестора? Рітейл-банк для фізичних осіб та корпоративних клієнтів. Все, окрім кредитів, тільки допускається овердрафт для преміум клієнтів. Чи буде додаток, чи сугубо сайт? Буде і додаток, і сайт. Чи будуть термінали, відділення, чи тільки онлайн підтримка? Буде надаватися онлайн жива підтримка 24 на 7, чат, телефон, телеграм та електронна пошта. У чому мій інтерес як у інвестора? Ваш інтерес у дивідендах та акціях з високою вірогідністю росту. Який мінімальний вхід інвестицій в банк? Мінімальний вхід 5 тисяч стерлінгів. На який ринок буде направлена діяльність та реєстрація? Все буде направлено на Східну Америку, Європу та Азію. Чи є гарантії по вкладу у випадку форс-мажору? Так, звісно, є гарантії. 100% повернення депозитів. Чи є план примноження прибутку банку? Звісно, є. До та після ліцензування на 3 роки, на 5 років та IPO. Чи залежить відсоток прибутку від суми вкладень? Ні. Відсоток пропорційний для всіх інвесторів. Чи буде можливість з часом збільшити відсоткову ставку вкладень у банк? Так, до ліцензування.